Скидав недавно відео, що робимо таку балку. І мене захейтили за те, що тут двойна арматура і двойний хомут. Ну, це справді наші проєктанти зробили, але ж на що ж вони розраховували? Мені сказали, що воно нічого не дасть, те, що дві рядом, і так не можна робити. Але я ж думаю, як же ж не можна робити, якщо ми стикуємо арматуру і завжди вона стикується і щось вона якусь пользу несе, не можна ж впритик одна до одної зв'язувати. Ну так само і хомут. Але який вес у нас буде на цій балці, це, скажімо, плита 35 буде і метр плити важить тона. А в нас прольот 12 метрів. Тобто ми положимо плиту 12 метрів і, скажімо, тут у нас 20 метрів прольот. Тобто треба дуже хорошо заармувати. Хтось каже, можна і не заливати монолітом, воно буде тримати.